І так, запрошую вас у room tour нашого останнього номеру на 2 дні. Відразу маємо кімнатку з телевізором та таким ліжечком. Тут буде спати Богдан, якщо буде вредний. Жартую. <laughs> А може й ні. Далі ось така шафа, зона з умивальником, дзеркало. Тут у нас туалет та душ, нічого особливого. Переходимо в кімнату. Тут у нас велике ліжко величезне. Також подивіться на цю бамбукову драбинку. У нас така є вдома, дуже мені подобається. Приємна деталь, що готель залишив нам печенька та горішки. Давайте ж поглянемо, що там у холодильничку. Тут все по стандарту. Дві малесенькі водички не газовані. І родзинка номера – це ось такий балкон з видом на море.
Вагомий такий мінус цього готелю єдиний в тому, що тут нема абсолютно ніякого паркінгу. Дивіться, який цікавий стаканчик, зроблений, щоб ставити свої щітки. Він керамічний, але зроблений як під пластиковий стаканчик, який пом'ятий. Цікаво, цікаво придумали.
І ще подивіться, як вони гарненько склали простинку, да, таким корабликом. <laughs> Дуже мило.
Яка цікава сушарка. Ти її так от тянеш, і вона в тебе розкладається.
І ось так складається. Технологія.
Тут на балкончику ми собі гарнесенько повечеряли. І зараз будемо митись і відпочивати. І хочу вам показати вид, при якому ми вечеряли. Вже сіло сонечко, ну і так атмосферненько.
Добрий раночок, ми якраз повертались зі сніданку, і я вирішила показати вам сандеск-зону в нашому готелі. Це такий вихід на дах, звідки відкривається гарний вид на внутрішній дворик. Тут також є такий милий басейн від нашого готелю. Ще, як бачите, такий красивий краєвид на гори з одного боку, а з іншого ось там проглядається вже море. Ну, красота! Ну що ж, вирушаємо далі.
В місті Херсонісос, де ми зупинялися, пляжі нас особливо не вразили, або ж, можливо, ми просто їх не догледіли. Тож ми поїхали на Волісма Біч, а дорогою Крит знову балував нас своїми неймовірними краєвидами, ну справжні картинки з Pinterest.